Перегляд фільму за вечерею у кіноконцертній залі Чернівці стартував проєкт «Смачне кіно».
Після півтора року перерви колишній кінотеатр «Чернівці» знову відчинив двері для глядачів. Тепер це кіноконцертна зала «Чернівці». У ній з 4 листопада 2023 року відновили показ фільмів. У кінотеатрі оновили малу залу. Відтепер тут фільми дивляться 20 глядачів у романтичній атмосфері.
Ми оновили крісла, тут були прості крісла, зараз тут зручні дивани з подушками. Також ви бачите тут столики, свічки для більш такої романтичної, класної атмосфери, власне, для того, щоб люди могли спокійно 2 години провести тут в цій кінозалі.
У кіноконцертній залі стартував проєкт «Смачне кіно». Чернівчани та гості міста зможуть переглянути фільми і повечеряти.
Це проект, який спрямований на популяризацію, власне, не тільки фільмів, а й страв підприємців, які в нас є в Чернівцях. Щомісяця будемо доставляти вечері, власне, з різних закладів міста, і люди зможуть насолодитися не тільки фільмом, а насолодитися романтичною вечерею, власне, при перегляді хорошого, якісного кіно.
Щоб скористатися новою послугою, потрібно придбати квиток не пізніше, ніж за 2 години до показу фільмів. Квиток коштує 250 гривень. У листопаді в кіноконцертній залі покажуть 4 фільми. Сеанси розпочинатимуться о 18:00. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.